Бачите, яка у вас дата 25 числа. Дуже події такі різні відбуваються, і ця подія, вона в будь-якому випадку виводить вас в майбутньому на нові результати, на ті результати, до яких ви йшли, ви їх отримуєте в майбутньому. Тут півмісяць наростаючого місяця, і це щось стосується ваших особистих інтересів. На вас чекають зміни, і вони просто йдуть в ваше життя. Тут однозначно будуть зміни, бачите? Старі методи, старі способи, і ваш попередній настрой і обстановка, яка вас оточувала, вона буде змінюватися. Нові погляди, нові внутрішні відчуття, бачення обставин, так, якісь зміни. Ви виходите з якоїсь оболочки темряви, мраку, заплутаності, ви виходите на світло, на сонечко. Дивіться, скільки можливостей перед вами відкривається. Плюс у вас ще й зміни йдуть у ваше життя і в сфері діяльності, і в особистому житті. Відносно вашого особистого щастя, пам'ятаєте, ми говорили раніше трошечки. І в будинку також. Так, а що у вас тут? Отут. З якимось чоловіком у вас буде серйозний спір. І знаєте, чоловік, скоріш за все, це сфера вашої діяльності. Цей чоловік, який ховав свій лисячий хвіст, намагався маніпулювати. І знаєте, от такі обставини створював, таку ситуацію навколо вас створював, як начебто примушував вас робити якісь такі кроки неприємні, які ви не хотіли робити. Якісь сумісні дії у вас були з цим чоловіком, ви якось, можливо, пересікалися, оберталися разом, можливо, це взагалі ваш керівник або колега по роботі. І він намагався маніпулювати і вами, і людьми, намагався створити таку обстановку навколо, що примушував людей робити те, що було вигодно тільки йому. І тут якась чергова його спроба маніпулювати вами, добитися від вас чогось, скористатися вашими можливостями, ресурсами.